Україна продовжує падіння у рейтингу ФІФА. Артем Довбик як ніколи близький до мадридського Атлетико, а Динамо та Партизан уклали важливу угоду. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційно закликаємо підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також нагадаємо, що у вас є можливість виграти ось цей м'яч чемпіонату Європи. Усі подробиці конкурсу в описі до цього відео. Розпочнемо традиційно із трансферів. Тут у нас Роман Яремчук, якого все ще чекають в Туреччині, а також Артем Довбик, який все ближче і ближче до того, аби покинути Жирону. Отож, турецький Трабзонспор і надалі всерйоз зацікавлений у переході Романа Яремчука, про це повідомляє журналіст Саша Тавольєрі. Клуб турецької суперліги все ще чекає на рішення українця, але й розглядає одночасно інший варіант з повноцінним трансфером орендованого у Саутгемптона нігерійця Пола Онуачу. Раніше ми повідомляли, що турецький клуб досяг згоди щодо трансферу із Брюге, однак все ще чекає на рішення самого Романа. Вже дуже і дуже скоро може змінити клубну прописку і Артем Довбик. За даними видання Фічахес, Артем максимально близький до переходу в мадридський Атлетико. Після кількох тижнів напружених переговорів і моніторингу мадридський клуб близький до домовленості із Жироною щодо підписання Артема. Особливо цей рух прискорився після відходу з команди Альваро Морати. Переговори між обома сторонами знаходяться на завершальній стадії і очікується, що незабаром буде офіційно оголошено про прибуття Артема на Ванда Метрополітано, додає видання. Прокоментував можливий перехід і Мічел, головний тренер Жирони. Я бачу, що Артем Довбик виглядає спокійним. Так, зараз дійсно багато розмов про його ситуацію, але я бачу, що у нього все гаразд. Ну і офіційно підтвердив свій відхід із Карпат Мирон Маркевич. У коментарі UA Football він розповів, чим планує займатися надалі. Я продовжую активний спосіб життя, роблю пробіжки по 3 рази на тиждень, граю у футбол. Якщо побачу, що я комусь потрібен, то питань немає. Карпатам я бажаю удачі, дякую всім, із ким працював, і клубу, і футболістам, і тренерам, які мені допомагали. Продовжуємо говорити про наших за кордоном. Тут у нас Віталій Миколенко, який поки що не розпочав свій збір разом з Евертоном. Відома причина, чому українець відсутній в команді Дайча. Днями Евертон у Дубліні розпочав підготовку до нового сезону АПЛ, однак у команді поки що відсутній Миколенко. Як розповів наставник Ірисок Шон Дайч, українець продовжує відновлюватися після травми і найближчим часом на збір все ж таки прибуде. Віталій продовжує відновлення, у нього нічого серйозного, це незначне ушкодження, але він приєднається до нас пізніше, або цього тижня, або наступного, сказав Дайч. Водночас може отримати серйозні проблеми Андрій Лунін. Здається, Реал вже втрачає терпіння Та не збирається чекати на рішення українця щодо нового контракту. За повідомленням Defensa Central, ситуація з новою угодою залишається незрозумілою, оскільки Андрій не відповідає на пропозицію вершкових. Тож у клубі вирішили, якщо він не продовжить контракт та не піде, то взагалі не гратиме у наступному сезоні. Щодо потенційної суми трансферу, тут мова йде про 25-30 мільйонів євро. І далі про ще одного нашого легіонера Данила Ігнатенка, який має величезні проблеми зі своїм клубом Бордо. Команда може оголосити про банкрутство, інформує Футмеркато. Після пониження у класі керівництво Бордо вело перемовини щодо продажу команди компанії Fenway Sport Group, якій також належить і Ліверпуль, проте ця угода не відбулась. Тепер же власнику потрібно покрити дефіцит у 40 мільйонів євро, або клуб буде змушений оголосити про банкрутство. Однак очікується, що такий дефіцит покрити не вдасться, тож під час зборів футболістів вже попередили про можливий варіант розвитку подій. Наразі дуже реальна ситуація, за якою Бордо припинить своє існування. Далі поговоримо про рейтинг FIFA. На жаль, у цьому рейтингу Україна продовжує і продовжує падати. Отож, в оновленому реєстрі рейтингу FIFA збірна України перебуває на 25-му місці. Ми втратили іще одну позицію. Нині у нас в активі 1567,25 бали. Серед представників УЄФА українська команда 13-та. Восени збірна гратиме матчі Ліги націй і у цих зустрічах може покращити свій показник у рейтингу, який, до слова, очолює Аргентина, другою іде Франція, а на третьому місці Іспанія, яка піднялась одразу на 5 позицій. З'явилась оновлена інформація щодо майбутнього протистояння у Лізі чемпіонів «Динамо» і «Партизану». На фоні напруженості між сторонами клуби підписали важливий договір. Партизан повідомив на своєму сайті про досягнуту домовленість із «Динамо» щодо найближчих матчів другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Так, на прохання «Динамо» обидва матчі пройдуть без вболівальників гостей, тобто ні до Польщі не приїдуть сербські фанати, ні вболівальники киян не зможуть підтримати свій клуб у матчі відповіді. Це рішення було прийнято за рекомендацією та в координації із місцевою владою Польщі, а також за порадою та схваленням УЄФА. Зазначається, що таке рішення прийняли через можливі інциденти між фанатами, особливо між фан-угруповуваннями обох команд. Адже ситуація там значно загострилася після поїздки «Партизану» до Ерефії на товариський турнір. Ну і завершимо сьогодні Дніпром-1. Цей клуб не лише не поспішає взагалі зникати з футбольної мапи України, а й навпаки робить усе, щоб затриматися там якомога надовше. Отож, за даними Sport.ua, Дніпро-1 досі не визначився щодо своєї участі в УПЛ у наступному сезоні. Як повідомляє джерело, клуб потроху ліквідовує заборгованості по зарплати перед працівниками клубу.
Далі більше, керівництво Дніпра-1 розглядає варіант із тимчасовим призупиненням виступів УПЛ через воєнний стан. А вже після завершення війни та з появою нового надійного інвестора клуб зможе продовжити виступи на профі-рівні, розпочавши свій шлях, щоправда, із другої ліги. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас підписки на наш канал. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар, який складається, ну щонайменше, із 7 слів. Така активність дуже гарно впливає на алгоритми Ютубу та допомагає нам розвивати свій проект. Дякуємо, що були з нами. Скоро побачимось.